Інстаграмна квартира в дуже гарній і затишній локації, поруч річка. Зараз ми з вами знаходимося у ванній кімнаті. Як бачите, гарна широкоформатна плитка, дуже гарно відблискує, велике кругле дзеркало, цікавий накладний рукомийник, інсталяція. Все дуже гарно зроблено, продумано. Вхідна група велика, простора, дуже цікава б'юті-зона, накладна тумба. Зверніть увагу, як зроблена декоративна штукатурка. Виглядає, ніби це двері прихованого монтажу, візуально збільшує кімнату. Ось така в нас є поличка для зберігання ваших цікавих речей. Це спальня кімната. Люстра. У спальні вмонтований кондиціонер, декоративна штукатурка стін, гарне панорамне вікно, підсвітка карнізної ніші. Це в нас венеціанка, дуже простора кімната. Зверніть увагу, бра під стиль люстри. Це в нас гіпсові шпалери. Справді цікава квартира, дизайнерське планування, дизайнерський ремонт, кухня. В кухні також гіпсові шпалери по всій стіні обідньої зони або зони відпочинку, підсвітка карнізної ніші, дуже цікавий оригінальний світильник, є бар, холодильник вмонтований, кухня повністю облаштована меблями, газова варильна поверхня, духова шафа, посудомийна машина, все дотримано стилю, також гарна широкоформатна плитка, робочий фартух. 45 метрів квадратних. Житловий комплекс «Благо», Паркова алея. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте або пишіть у приватні повідомлення. Дуже гарний п'ятий поверх. Чекаю вас на огляді.